Усім привіт! Друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо консервувати абрикоси на зиму без стерилізації. Це простий і смачний рецепт, який вам обов'язково сподобається. Насамперед ставимо кип'ятити воду. Абрикоси для цього рецепту бажано брати не переспівші. Добре помили і викладаємо у чисті баночки. Банки мию із содою і не стерилізую. У мене сьогодні 7 кг абрикосів і вони помістилися у 4 3-літрові банки. Заливаю їх гарячою кип'ячою водою, накриваю кришками і залишаю пропаритись на 10 хвилин. 10 хвилин пройшло. Зливаю воду назад у каструлю і на ній же буду готувати сироп. На 4 3-літрові банки абрикосів нам потрібно 7 літрів води і 1 кг 400 г цукру. Рецепт детально опишу у описі. 3,5 чайні ложки лимонної кислоти. Знову ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. І вже готовим кип'ячим сиропом заливаємо абрикоси. Закатуємо кришками і обов'язково залишаємо банки охолоджуватись до гори дном. Друзі, якщо рецепт сподобався, ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал Улюблені домашні страви, якщо ви цього ще не зробили. Наші консервовані абрикоси готові. Укутуємо рушником або пледом, а далі зберігаємо у прохолодному місці. Усім смачного і до скорих відеозустрічей!